В соцмережах мене питалися, друзі, а що в Карпатах родиться? А я вам скажу так чесно. Якщо добре не за тим не подивишся, не родиться ні уя. Але вже як уродить щось, то вродить. Огірки треба мати парник. Ось такий. Цибуля вроді є, ну, така собі. Так що, друзі, в Карпатах родиться дуже мало, але якісне. Це не підсипане хімією, тому що тут люди не роблять цього. Тут інше життя. Так що, кому цікаво фермерство в Карпатах, а ще плюс можна заробляти на здачі в оренду нерухомості, плюс кайфувати, телефонуйте. Всім гарного дня!